Парафія – це криниця посеред села, до якої усі приходять, щоб втамувати спрагу. Святий Іван XXIII, Папа Римський.
Кожна парафія має бути для тебе місцем, де ти можеш пізнати правди віри і втілити їх в щоденне життя.
Стати учасником літургійного, таїнственного та молитовного життя.
Вчитись приділяти особливу увагу потребуючим.
Плекати духовну єдність Христової Церкви та всіх християн.
У співпраці з душпастирями служити своїми дарами для спільної користі.
Свідчити про своє життя у Христі, запрошуючи інших до участі у ньому.
Христос чекає на тебе. Місце зустрічі – твоя парафія. Жива парафія – місце зустрічі з живим Христом. Тема шостої сесії Патріаршого собору Української греко-католицької церкви. 25-27 серпня 2015 року Божого, Івано-Франківськ, Україна.